Всім привіт! Це Андрій, канал Ремонт Душі. І сьогодні ми з вами, з вами теж пишу на два, поговоримо про дизайн людини. Я в попередньому відео розповідав, як віднайти ціль свого життя або скласти план на реальну нову, яка вам допоможе проявитись. Але я там використовував таке поняття, як дизайн людини. І в цьому відео я хочу більш детальніше про це пояснити. Дивіться, у вас є ваша зовнішність. Ви коли підходите до дзеркала, ви бачите своє лице, бачите тіло, бачите будову. Це ваш зовнішній дизайн, який ви бачите. Можете навіть відчути. Ви людина, яка створена із плоті і крові, і енергії. І це вже факт, доказаний вченими на різних рівнях. Якщо вам цікаво, як змінити себе, можете почитати книжечку Джо Диспенза, дуже рекомендую. Я про неї далі буду розповідати. Так от, кожна людина повинна знати свій дизайн. Це поліпшує спілкування з людьми, коли ви, от, наприклад, я коли спілкуюся з людьми, я намагаюся дуже швидко дізнатися дизайн людини. Чому це допомагає в комунікаціях? Як правильно побудувати комунікацію, щоб а, не натикатися на якісь неприємні аспекти психіки людини. А, і не тільки психіки, її енергії. Отак от. Є певні канали в нас, є певні центри, про це розповідає дизайн. Є певні центри, є канали, по яким тече енергія в нашому тілі. Це, як кажуть, псевдонаука, але астрологія теж ніби псевдонаука, але ж ні, працює. Вектор є. Як взагалі я для себе її трактую, цю науку, дизайн людини, і як це працює в просторі? Уявіть собі вакуум, темно, нічого нема. І тут з'являється точка світла. Ту, імпульс. І цей імпульс починає навколо себе підсвічувати все більше і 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 більше. Він розгорається. І в процесі того, як він а, підсвічує, він підсвічує матерію. І в кінці кінців ця матерія виявляється вами. Це світло – це ваша свідомість. Тут і зараз. Це та сама свідомість, яка зараз мене чує і бачить. Яка від моїх слів генерує у вас всередині відчуття на фізичному плані. І мої слова вам можуть подобатись і заходити, те, ця інформація, а може відторгатися. І це, за це відповідає дизайн людини.
Насправді так і є. Я три п'ять. Генератор. Я сто відсотків даю, що люди, які зараз мене дивляться, якщо ви підете, під цим відео буде посилання на сайти, які можуть вам розкрити ваш дизайн. Ви підете, заб'єте свою дату народження, місце, час народження. От, це іскра. Вона появилась в просторовій матриці. Іскра. Для того, щоб прочитати дизайн, потрібно знати час, місце і дату народження. І розкривається ваш дизайн. От якщо ви підете подивитися, вам подобається те, що я вам кажу, ви, скоріш за все, або маєте цифри в вашій, вашому бодіграфі. Ви або три п'ять, або п'ять один, або шість два, або один три, або е, такий самий три п'ять, як я. А, цим людям, е, там, здається, ще п'ять один, да, от, п'ять два. Цим людям буде дуже цікаво те, що я говорю. Ви прям будете щитувати і таке внутрішнє відчуття, о Боже, який він розумний, або хм, які цікаві речі він говорить. Є інші дизайни, наприклад, два чотири. Вони такі подивляться, ну, типу, шизик. Або, ну, типу, не то пальто. Взагалі можуть не почути мене. Це така річ, як астрологія. Вона теж дотична до формування цієї науки дизайн людини, тому що там використовується кабала, дизайн людини, нумерологія. Там таке комплексне рішення зашите в програмне забезпечення, яке дає тобі розшифровку твоєї персональної енергетичної карти. Її потрібно знати. Аналогічна історія із а, астрологією. Це працює. Тому що коли ви з'являєтесь на цій планеті, в цьому просторі, на нас діє велика кількість всяких чинників. Планета, ви уявляєте, яку мощь має різ, різні планети в просторі? Да? І вони діють. В цей момент загорається іскра вашої душі. Йде запис в просторі, запис на вашому тілі. На руках у вас є лінії. І деякі спеціалісти їх читають. І достатньо таки круто. Ви можете в це вірити, можете не вірити. Ви скажете, є карти Таро. Так, да, карти Таро – це інша історія. Це сімдесят вісім е, прогнозів, які між собою трактуються, і, в принципі, в цій, в цьому діапазоні прогнозованості ви можете існувати. Да? І можна в сімдесят вісім прогнозів вам пояснити будь-що, будь-як, і, в принципі, ваша психіка це приймає.
А є фундаментальні процеси, які відбуваються, коли свідомість, яка знаходиться в сперматозоїді, потрапляє в яйцеклітину, в матерію. Матка, матерія, свідомість, сперматозоїд. Відбувається реакція. Зароджується нова свідомість, нове світло свідомості. І воно починає світити. Невидиму енергію, таку, яку ви не бачите. І вона світить на матерію. Кожне нове відчуття відбувається запис в хромосомах, в атомах. Рука, яку я зараз бачу, фундаментально це спогад. Чому я так про це говорю? Тому що я автор проєкту Bank of Memories. Проєкту, який націлений на збереження спогадів. Я про це багато що знаю і багато що можу розповісти. Але я зараз розповідаю вам саме про дизайн людини. Дізнайтеся про це, почитайте. Проявіть зацікавленість в вивченні самого себе, і ви відкриєте нові грані реальності для себе. Ми в інших відео проговоримо про харчування, про рівні енергії, про те, в яких станах перебуває ваша свідомість, як вона рухається від негативного заряду до позитивного заряду, і як негативний заряд можна використовувати в позитивному форматі. Це теж дуже важливо, адже, типу, немає добра і зла. Є позитивна і негативна сторона як психіки, так і енергії. Типу, є плюс і мінус. У мінуса є свої певні стандарти, у плюса є свої певні стандарти. І між цими двома полюсами рухається свідомість. Є викривлення когнитивні, ну є купа всяких різних крутих штук, про які ми з вами поговоримо в наступних відео. Зараз фіксуємо. У вас є зовнішність, ви так виглядаєте в дзеркалі. Ви можете піти в дзеркало і подивитись на себе. А якщо ви хочете подивитись на свій дизайн, вам потрібно піти і забити в, на сайті Human Design дату, місце, час народження. Ви, у вас з'явиться ваш бодіграф. Якщо ви захочете про це більш детальніше дізнатися, просто йдете в джі пі ті-чат, кажете, бо джі пі ті-чат, розшифруй мені мій бодіграф, як мені, побудуй мені стратегію взаємодії з іншими людьми. Або підкажи мені, які дизайни мені краще підходять, щоб знайти свою другу половинку. До речі, я так і шукав свою дружину. От вам і лайфхак працює. Ці лайфхаки навіть працюють, якщо у вас є діти, ви можете застосувати для маніпуляції, але позитивної маніпуляції над вашими дітьми. Як працює їхня енергія? Є маніфестори, якими дуже важко керувати, є проектори, в яких небагато енергії, є генератори, є рефлектори, які взагалі віддзеркалюють все. Дуже цікава історія. Рекомендую вам про це більше почитати. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Далі буде цікавіше.